Якось незатишно та похмуро. О, а так вже набагато краще. Як би було добре, якщо б тут справді росли ялинки.
Але ж це так складно. Але ж ти уяви, наскільки більше це додасть фарб нашому шкільному подвір'ю. Ото їх висади та ще навчись за ними правильно доглядати. Воно тобі треба. А уяви, наскільки стане затишніше під час перебування на дворі. А ще треба знайти кошти на їх закупівлю. А взимку вони приноситимуть казковий новорічний настрій учням ліцею.
Звісно ж, треба. Але як це реалізувати?
Ідея! Чудовий перспективний проект «Система токенів».
І зароблені нами токени.
Саме за них ми зможемо закупити ялиночки для школи.
Точно.